Ну, Васильович, ну здивували. А ми думали, що ви тільки обіцянками нас вмієте годувати.
Шановні панове дармоїди, халява закінчилась. Це не просто сніданок, а це винагорода тому, хто придумає, як потрапити до міністра. Хто ще хоче перейти на сувору дієту?
А що ж тут довго думати? Треба вон Івану зробити троянського коня, всередині якого проникнути в міністерство.
Історія — єдиний предмет в школі, який Бодя не прокурив. <laughs>
А що ти, Іване?
Я? Ну так, а що я запропоную? Треба прийти так, сказати сильно. Давайте я краще троянського коня зроблю.
О!
Да. З вами борщу не звариш.
Та-дам!
А тебе який біс попутав? Знову цією зіркою.
Василю, це план. Пройдемо до міністра з колядками, вертепом.
Хто там що говорив про троянського коня?
Ну що, ви не пам'ятаєте, як ми у Франківську до губернатора потрапили? Охорона не тільки пропустила, ще й підспівувала. Ай!
Так, пропустили. Зимою в коляду.
Я вас прошу, ви думаєте, ті столичні щось знають? От давайте спитаємо. Я вибачаюсь. Скажіть, а от коли у вас у Києві вертеп?
Хеллоуін у жовтні, а ваш вертеп влітку?
Я ж казав, план ідеальний.
Ви не знаєте, де моя маска для обличчя? Вона така зелененька суміш. Я не знаю, куди я її
Я не брав.
діла.
Соус. Бомба. Алоє?
Зранку так лежить. Нічого не їсть, нічого не п'є, нічого не хоче.
Слухай, ти второпала, що сталося?
З'їла щось не так.
В неї депресія.
Матінко Божа. А то що таке?
Хвороба великого міста.
Божечки, я всі крошки пила.
Та то не заразно, але дуже небезпечно.
Ой.
Був у мене такий знайомий, теж настрою не мав, а потім з балкону стрибнув. Добре, що другий поверх, то тільки лавочку зламав.
Ой.
Угу.
Ну, воно ж хоч лікується.
Так, але потрібні радикальні дії. Розумієш, щоб повернути інтерес до життя, то потрібна чоловіча увага, там компліменти.
Точно! Дзвони своєму Вазгенчику.
Вазген не підходить. Він же ніколи компліменти не договорює, одразу лізе цілуватись.
Ну і що ж робити?
Так, ти вмовляєш Ірку піти в кафе, а з мене кавалера.
Ага.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле.
Син Божий народився.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочці граю.
Стоп! Що за маскарад?
Вас вітає народний, заслужений, академічний, аматорський п'ятизірковий вертеп села Великі Вуйки імені Штефана Лупеску. Назвав своїм іменем, найдумаю, ми з діаспори.
Вам назначено.
На небі зірка возвістила, несемо ми благу новину.
Прохід токо по записі.
Слухайте, ну якби нас не чекали, ми що так вдягалися, ми що, клоуни якісь чи що?
Я таке не рішаю. Одну секундочку. Борисич, тут якийсь вертеп. Пропускать?
Ситуація 5/8. У нас, схоже, несанкціоноване проникнення. Діємо згідно інструкції.
Ага. Поняв. Добре. Проходьте. Перші двері наліво.
Ірка, можна я твоїми парфумами скористаюсь?
Ще візьми мою вечірню сукню, інакше тобі хліба в магазині не продадуть, чи куди ти там зібралася.
Та ні, Оленка в ресторан запросила. Якесь не там свято.
В неї ж день народження зимою.
Зимою. Ну, так в неї якесь інше свято. Професійне.
Так день торгівлі теж вже був?
Був. Ну, вона казала, що якесь в неї...
По китайському календарю.
О, саме так вона і казала. А ще столик на двох там замовила.
А чекай, а чого тільки на двох?
Ну, так в тебе ж настрою нема.
Так я що, свиня подругу не привітати? А ну, о, Боже, а чого ви мені не кажете, що я така запухша?
Та ніякий я не диверсант, я столяр. Ось моя робота.
Суцільна несправедливість. Чому в малих вуйках є, а в великих нема?
Я тут не при чому. Вони мене заставили. Сказали, або ти з нами, або смерть. Жорстокі люди.
Взагалі-то хлопці хотіли коня зробити. Троянського. Але на це нема часу.
12 століття. Перша згадка про великі вуйки. А малі вуйки що? 13 століття і що?
Я усьому зізнаюсь, але мені потрібні гарантії. Програма захисту свідків і паспорт Аргентини. Не погубіть! Я все підпишу. Я всіх здам! Всіх!
Привіт, Буцефал!
Хто Буцефал?
Улюблений кінь Олександра Македонського. Тож це питання у кожному кросворді є.
Ага, дякую.
Чуєш, Жорик, а скажи мені чесно, в тебе хтось є? Навіть не мрій, а то Вазгенчик тобі другу руку зламає. Жорик, в мене є подружка, їй треба, ну, того, розрадити, ресторан там, ну, всяке таке.
Ні, я стільки не вип'ю, ти що?
Це тут до чого?
Знаєш, ще красивих дівчат, є стрьомні подружки. А дивлячись на тебе, так приведеш мені якусь буцефалку. <laughs> Що я з нею робити буду?
Та ні, в мене подружка вогонь. Ну, не така, як я, але й руки будуть цілі.
Та не знаю. Ресторан тут дорого.
Дівки пригощають.
Я готовий. <laughs> Що, куди треба йти?
Костюм маєш?
Маєш, диви, фірма.
А на випускному в чому був? Жорик, я тобі кажу, що короткі штани то зараз модно.
Тука.
Ідемо.
Де твоя подружка?
А, та взагалі 10 з 10. Ха.
Що?
Що?
А я тоді скіко?
Так а ти взагалі гран-прі.
Ну, взагалі я приїхав в Київ на декілька днів.
І лишилися на 15 років.
Так, саме так, в ці дні наш славетний колектив «Свічадо» імені Штефана Лупеску святкує своє 15-ліття.
Я вперше про нього чую.
Я перепрошую. Коломийська пектораль 2015. Косівський відмідь 2017. І наша гордість Верховинська смерекова гілка. Ми офіційні колядники України та Верховинського району. Прошу.
Гербова печатка, підпис, ніби документи в порядку.
Ніби.
Але є одне але. Ваші люди вже у всьому зізнались. Що ви скажете про вуйків на дерев'яних конях з аргентинським паспортом 12 століття?
Ну, <coughs> хлопці професіонали, вжилися в ролі і грають до кінця. Петруччо, їде сюди у новому капелюсі в старій куртці. Під ним старий кульгавий кінь зі старим попсованим міллю сідлом із різними стременами. Кінь хворий на шкіра облізла, очеревина здута не вигонь.
Досить, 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 ви вільні!
З ним слуга. Одягнений під пару коневі, потвора, справжня потвора. І зовсім не схожа на християнську слугу або хазяйського лакея.
Вас міністр чекає, все досить.
Не, дівки, а я тут випадково друга зустріла. Працюємо разом. Знайомтесь, то Георгій.
Угу. Я Марійка, а це Ірина. Ну, що ж, давайте, з днем працівника торгівлі.
Марійка, ну ти даєш, то коли було?
Ну так сьогодні ж по китайському календарю. Ти ж сама мені казала.
А, точно! Ну що, торгаші, ні податкової нам, ні санстанції. Будьмо! Ірка.
Так, під мою відповідальність театр Свічадо, 4 людини до міністра.
Чекайте, там печатка сільради.
Звичайно. Так це ж документи. Ну і підпис голови.
І підпис? Звичайно, це ж перепустка до міністра. Ці артисти не на секунду не виключаються з гри.
Талант.
А хто б міг подумати, людина без театральної освіти, самородок.
Гарного вам виступу. Правда, косу я у вас заберу, а то як-не-як холодна зброя.
Ну, запрошую до міністра. Я
Я з місця не зрушу, поки не взнаю, звідки там печатка і підпис.
Ну, давайте ще постоїмо, тут поговоримо, до міністра іншим разом. Тут же прохідний двір, правда, Васильович?
Та яка різниця, звідки там той підпис, Васильович? Давайте я вже міністру вручу того ведмедя, у мене вже руки оніміли.
А цікаво, а чим цих колядників пригощають в столиці? Віскі.
Колядуєм, як в останній раз.
То ви кажете, теж в торгівлі працюєте?
Ага.
А ким саме?
Я охоронець.
Ой, Жорик такий приколіст. Подивіться на нього, ну який він охоронець? Він security.
Чула, Ірка? Security. Яка цікава у вас професія. А де ви навчались?
В школі.
У вищій академічній школі security.
Чула, Ірка?
Та що ж ми їмо та їмо? Ми що, сюди їсти прийшли?
Ага.
Я тобі зараз кадика вирву.
Але воно що таке? Я не поняв.
Марійка одружена, а от Ірина.
Понятно, що її ніхто не взяв. Хто її з такою кислою пикою візьме?
Що?
Що?
Ах ти ж алкаш! Напився, вже берега переплутав.
Які берега?
Пішов.
Які берега?
За минулий квартал було відремонтовано 10 тисяч кілометрів доріг. Наступного кварталу планується на щойно відремонтованих дорогах провести ямковий ремонт в цілях профілактики.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Ну, все, дівки, мені пора.
Та чекай, ти що, образилась на того придурка? Ну, хочеш, я його звільню?
Та він тут ні до чого.
Ага. А депресія в тебе звідки?
Яка депресія? Яка? Зараз вийду на балкон, трохи подихаю.
Ніяких балконів! Тут навіть лавочки нема.
Так, дівки, ніхто нікуди не йде, бо починається караоке. А? Поплакала і стоп! Фіалка розцвіла.
Засяяв день таємними знаками. О!
І мама молода, закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Лжи. Нащо ти так потратилась? Тут же все таки дороге. Напевно.
Та розслабтесь, дівки. То заклад друга Вазгена. У нас тут все по собівартості.
У мене чоловік завтра їде в командіровку, і я на тебе чекаю. Ось завдаток.
Завтра то добре, а на сьогодні є якісь варіанти?
Он, який знайомий власника куражиться. Вже сьомий раз одну й ту саму пісню співають.
Так, а де трубочки?
Одну секундочку.
Знаю я ваші секундочки. Сама принесу. На.
Ух, на ловця і звір біжить.
Три трубочки, будь ласка.
А що, сьогодні благодійний день, що ти вирішила спуститись з небес і побалувати присутніх мужчин своєю посмішкою?
Хлопач, розслабся, я сьогодні не в настрої.
А я якраз днями отримав диплом спеціаліста з підняття настрою.
Ай, господи, залиш свої ці дешеві підкати для провінційних дурочок. Дякую. Віскі для...
Романа.
Угу.
О, а я бачу, мої дешеві підкати виросли на біржі дешевих підкатів.
Розслабся. Тепер все то саме не мені, а оті самотній блондинці. Та не пались так. Ірина, Козиріг, любить Монатіка і шампанське. Пляшку шампанського.
Даруй літа, щастя літ, цьому дому й господарю.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Лийте дядьку віскаря.
Питань нема, наливай.
Шановний пане міністре, ми вам дякуємо за такий теплий прийом і дозвольте вам зробити подарунок. Ось такий невеличкий сувенір.
Ручна робота. Це найкращий майстер в нашому селі. Але головна мета нашого візиту...
А ось і преса. А кажуть, що чиновники відірвані від народу. Знімайте, пишіть.
Пан міністр, чому коляда літом?
Так. Чого?
А тому що на Різдво пан міністр буде зайнятий.
Точно, щільний графік. А в мене зараз вікно, як то кажуть, готуй сани влітку.
Хлопці, коляда з п'ятої цифри.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом
Зірка ясна, на весь світ засіяла.
Не знав, що сьогодні в караоке конкурс краси. Ти під яким номером будеш виступати, щоб я проголосував?
Конкурс краси, скажете таке.
Так. А ну, ідіть звідси. На сьогодні вечір без чоловіків.
Марійко, що ти починаєш? Досить цікавий мужчина.
Марійка, значить.
Так.
Зрозуміло. А як звати олімпійську богиню пісні?
Ірина. А вас?
Моє ім'я не таке цікаве, як мій сценічний образ.
Ану.
Дикий ангел.
Дикий?
Так. Ангел, давай, складай свої крила.
А у мене тост. За прекрасне сузір'я красунь, які прикрашають цей заклад. І окремо за зірочку під іменем Ірина. І. Ігриста. Р. Романтична. И. Інтересна. Н. Неймовірна. А.
За Ірку.
Від вас, від вас ми ідем.
За коляду дякуєм.
Дай вам Боже щастя долі.
І маєтку в вашім домі, будьте здорові.
По-моєму, це вже перебор. В неї Штефко є.
Та подивись, яка вона щаслива. Це легкий флірт. Найкращий антидепресант.
В лікувальних цілях. Ну, головне, щоб ми її не залікували тим диким ангелом.
Слухайте, як вони з мого коронного анекдоту сміялись.
Ти скажи, безсмертний, звідки ти знав, що міністр любить пошлі жарти?
Хлопці, та тут грошей, як за прокат лиж в сезон.
Василь, я перепрошую, прокат 4 костюмів плюс втрата коси смерті.
Штефко, гроші є, тримай.
Плюс втрата 3 пір'їн, карпатського павліна, рідкісний птах, червона книга. Мало, мало, рідкісний птах, червона книга. А? Плюс ПДВ, податок на додатковий вертеп. Я все-таки приватний підприємець.
Та досить з тебе. А нарешту ми купимо квитки у купе. І будемо їхати додому, як королі.
Слухайте, а цей міністр виявився нормальним мужиком.
А я його запросив до нас у гості на Різдво.
О!
А як же він до нас приїде, як у нас дороги немає? Ой, господи.
Документи.
А ми їх підписали?
А вона йому каже: а про що ви зараз <laughs> Каже, про що? Про що ти зараз думаєш? Каже.
А що ми далі співатимемо?
Та мені вже й піднабридло. Та й репертуарчик тут у мене дома покруче буде.
О, то поїхали до тебе додому.
Так. Ну так треба було з цього і починати.
Зараз я тільки дівчат покличу. Дівки!
Ну, можна і з дівками, але втрьох буде дорожче.
О, а в тебе що, вдома платний караоке?
Послуги у мене платні.
О,
Але я обіцяю, що ти не пошкодуєш про жодну витрачену гривню.
Куда?
А ми до міністра на хвилинку.
В министра рабочий день окончен.
Ну, звичайно, окончен. У нього ж продовження банкету.
Ничего не знаю. Я действую согласно вказівок.
Так ми ж вертеп. Ми дещо у нього забули.
А, точно. От ваша коса.
Ми забули провести один обряд. Ми ще в нього не засіяли.
Більше ви тут нічого не сіяли і не теряли. А то я зараз начальника служби безопасности покличу, і он вас отсюда вышвырнет.
Покличте, покличте. У нас з ним дуже хороші відносини. Він нам допоможе. А де?
Ірка, то ну звідки ми знали, що то Альфонс? Тинялося якесь нещастя біля бару своїми дешевими підкатами для лохушок.
То я, по-вашому, ще й лохушка?
Боже, ну ми ж просто хотіли тобі допомогти.
А, то ви разом. Ха-ха. По-вашому, я вже безплатно нікому не потрібна. Дякую вам, дівчата, ви мені дуже допомогли.
Ні, ну що ми мали вже робити? Ти ж з вікна хотіла стрибати.
Ну ми лікували твою депресію.
Та яка депресія? Яка? Просто та скотина Штефко не дзвонить і не пише. Може, я йому вже не цікава. Може, вже в нього хтось з'явився.
Боже! І через це стільки плачу? Дай телефон. На. Алло, це Марійка, дай мого. Бодя, відповідай чітко, як в ЗАГСі. Ти сьогодні пив?
Мав право, колядник не може відмовляти.
В такому стані він ніколи не збреше. А ну кажи мені, в Штефка хтось є?
Так. Ірка, ти ж сама мені розказувала.
Значить так, Бодя, Штефко має Ірці дзвонити кожен день. Ти за це відповідальний. Інакше.
Я все поняв, тільки не рухай мої заначки.
Ну,
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйок настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!